Всім здорово, з вами Рома, ми сьогодні з вами будемо грати в Майнкрафт. Ну і давайте починаємо. Коротше, дивіться, оце портал в пекло. Я його зробив. Ну тут раніше тут стояв казан. Тут. Але я його перемістив сюди, він тут стоїть і ще тут ще додав. Тут вода є. Да, я таке. І тут, коротше, ви можете бачити е, обсидіан. Тут. Але це нічого. Це нічого. Так. Була. Так. Е, виходимо з хати, отака у мене, отакий у мене будинок гарний. Такий великий. Коротше, я планую оце його, оце во, цю платформу з, е, це знищити, зру, да, зламати її, а і тут ще трошки таке підрівняти, щоб нормально вигляділо. Да. Ну да, і тут, і тут, коротше, буде оце. Так, тільки треба принести доски. Це вже вісім. Так. Вибачте, я вже забув. Це, мабуть, вісімдесят другий. Ні. Це вісімдесят шостий день. Уже захід. Схід. Заходить сонце. Знаєте що? Я, коротше, два спавнера я знайшов, коли в шахті копався. Я там здобув, там їх два було. Дв- Дві штуки були спавнери. Там ще залишилось ще місце. Так. Тут треба зробити так нормально. Ну, тут така буде платформа дерев'яна, а не це. І тут я ще добавлю таке, як кран. Таку декорацію добавлю. І човни. Вони навіть в користь можуть пригодитися, бо можна їм бити оце, як їх там. Селя... О, ні, не селян.
Тут іще. Це ми будемо робити іншими. Це такі косяки. Коротше, мені треба кругляк. І я виправлю ці косяки. Тут треба кругляк. Так. Блін, ну я трохи більше, ніж сто днів буду виживати. І, коротше, я тут багато чого такого нового зробив. Да.
Точку створення встановлено.
До речі, ця картина добавлена у цій версії один крапка двадцять один. Я, коротше, дивився сіди, відео про сіди один крапка двадцять один версія. Дивився. І там такий гарний сід, така, е, дуже такі гарні, такі великі такі сіди. Да, така печера, там, де можна базу свою зробити. І ще там таке, е, ну, підземелля, там, де мох, всяке таке росте, ягоди, то там, коротше, оце ліхтарики. Дуже круті сіди на один крапка двадцять один версія. Рекомендую. Да. Треба мені сьогодні зрозуміло так. М. Можливо, мені треба це озеро, це його зрозумів так. Я такий водогін. О! О! Курчатко! Курчатко народилося. Появилось на світ. Ей, курчатко, курчатко! Я хочу його, щоб він типа летой був. Будеш нас типа летою. Ти у нас типа лето, да? Як у цьому мультику. Да. Іди там, типа лета. Я себе так.
Коротше, я не знаю, скільки там роки якісь в Майнкрафті проходять. Можливо, вони багато швидше проходять, ніж у реальному житті, але день то точно проходить. І дивіться, я, коротше, таке зробив. Ну, тут обновив. Такий тут е- скриня така. Тут ліжко. Обустроїв це все, і ще можна рамочки такі додати. То буде вообще класно. І тут ще такі полиці. Дві штуки таких оцих аналоїв. Чи як це називається? Ну, це на український аналой. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ліжкової полиці. Тут я відновив цю будівлю, освітив її нормально так, щоб зомбаки не спавнились і не вбивали. Але вони і так близько біля села спавняться і вбивають. Але в наступній серії, де це сьомий сезон, дев'ята серія, в цьому сезоні десята серія в сезоні Майнкрафті цьому. Я буду, коротше, о, оце. Коротше, мені треба зробити зараз ферму. Поки не пізно, зробимо ми ферму. Буде пізно уже. Треба срочно зробити десь тут. Негайно зробити. Так. У мене ще ідея таку. Блін. Негайно це робимо. Так. Блін, а тільки не дощ. Як він мене це бісить. Коротше, один такий ютубер проходив із підписниками, сервер в них такий був. Да, і вони там будували місто, оце спавнились, оце покоління у них було. То в них е, вони там в якомусь селі заспавнились, там іще більше покоління всякі такі, десять покоління, всякі такі спавнилися.
Помирали. Багато хто помер. Де там церква, не кладовище. Багато хто помер з них. З цих поколінь. О! Ой, вибач, вибач, пробач, пробач! Пробач, не бійся, у мене собаки твої підтримують. Як він так втік в шутку? А ти що, Чинбаре? Заходь в хату! Грійся! А то що замерзнеш. Ну, вже і так ноги холодні. Та що ти? Чого ти тікаєш, блін? Коротше, я планую. Мені хва... Мені не хватить плану. І ще тут середній треба обустроїти.
Точку створення встановлено. Ви можете спати лише вночі і під час грози.
Коротше, зараз. Я поверну вам ліжко. Я його поставив. Я його забрав. Але нічого, я поверну вам. Поверну їм ліжко я. Жовте таке гарне. О! Кульбаба. А ти случайно не Ціпалета? Не Ціпалета ти? Ціпалета. О, тут вони зараз не розмножуються. Зараз я добуду цього вашого. Ну, що? Оцього. Ну, ви зрозуміли, кульбабу. Кульбабу тут. Всі заберу. Мені вони пригодяться. За мною не ганяйте. Можливо, я вас скоро знайду, вам принесу ще, а мене вже немає зараз. Побачите. І коротше, знаєте що? Час так швидко йде, особливо коли ти знімаєш відео про ігри на YouTube. Да. Вообще зовсім. Да, це могила Сашика, він вже й помер.
Там я, коротше, оце остатки Сашика, він з нього випало, це його пристрелив скелет, з нього випало о, оце сідло, дві шкіри і ще оцей, е, блін, як він називається, повідець, яким був зв'язаний. То, коротше, то це я положив, винес, то це як гроб йому тримав. Оце положив там на три блока, там ще камінь був, але я його прибрав, замість нього землю поставив. Я там це поставив і це закопав, його під зол. Я, коротше, там у нас тайга є близько. Можливо, я вам показав, покажу його. Ну, коротше, там, де... Там наш ліс, а там далі так іти, і там річка така, і там далі тайга. І там... Зрозуміло. Так. Так. Я вам устрою будинки. Тепер ви будете спати у таких во ліжках. Ліжках таких. Скільки тут народу, капець. Це просто капець, скільки тут народу. Що ти картофель? Треба мені багато чого ще зробити. Може я, можливо, я ще прокачаю. Так, як цей будинок можна заходити? Цей будинок. Що ви там? Спатки лягайте. Спіть собі. Теж тікаю. Спати. Можливо, я тут приберу факели, які смолоскипи і замість них Це, ну, зрозуміло. Так. Ну, спати. вісімдесят восьмий. Так, зараз вісімдесят восьмий день виживання. Оце як і оце наша малишуля, собака. То вона, коли я її перший раз бачив, то вона була тільки щенятком, і вона така малишка була. І тому я її так назвав. Оце наш друг, коротше, я їздив оце в Івано-Франківському, да, це історична батьківщина мого діда. Там собака така була, оце Івано-Франківського село їздив. І, коротше, там така собака була, друг, і я вирішив на честь цю собаку назвати цього. Бо він теж був щеня, коли я перший раз побачив, але він, мабуть, щеням вже перестав бути, коли я приручив. Оце його син Володя, Са Малишулі і Малишулі Володі. І це їх, це старший син Володя, а це молодший Саня. Це Володі молодший брат. Коротше, зараз я можу, мабуть, ще покажу будинок рибака. Рибака будинок. Покажу. Коротше, у нас таке велике село тут. Це мій колишній будинок. Сусідній будинок. Це така будинок такий, будка. Ну, там спуск в шахту, такий спуск в шахту. Конюшня там, де вже ніхто не живе, а там жив кінь Сашик склад. Оце там, де керам, це як їх там глиняри чи, блін, я ви вибачте. Оце там живуть вони і працюють. Це бібліотекаря будинок. Такий величезний. Оце будинок рибака. Я вам показував, що всередині отакий будинок. Ні. Коротше, в майбутньому я а, в наступній серії ви можете буде. Я ще зроблю будинок. Бо зроблю будинок, коротше, в мене ще є будиночок такий. І зараз я покажу так. А, ну, біля ферми. Це будинок лучника. Лучник дуже корисний, бо можна, коротше, стріл в нього купити. І, блін, коротше, знаєте, що е, є така функція селян, що вони, якщо оце заразити зомбак, заразить їх, е, і якщо їх знову воскресити, да, ну, оце, вилікувати від зомбі, е, якщо вони перестали бути зомбі селянами, знову селяни, то вони будуть дешевше продавати. Такий, і так я будемо до максимального рівня, оце, одна, одна оце палка, це буде дуже круто. То такий вже ідеальний бізнес.
Може бути. Блін. Да, це дуже добре, що таке є. І зараз я, короче, я е, м- буду наступні, короче, буду в наступній серії оце с- церкву робити для священника будинок. Такий невеличкий побудую. І ще, мабуть, да, і побудую церкву.
Точку створення встановлено.
Там, де будуть йти молитися, священник, то, коротше, він корисний такий, бо йому можна оце продавати, е, продавати можна йому гнилу плоть, а її можна десь. А її можна і зомбі, да, а зомбі багато спавниться, особливо під вишнею. Так. Алмазний меч. Так. А, а. Блін, вибачте, все, всім нарешті пока.